Всім доброго дня! Ну що, тут ви знаєте, що в мене знаходиться сто процентів. Тут у мене пиріжки. Пиріжки смажені, дивіться, останній пиріжок, він дуже гарно виглядає, нічого не підгоріло, олії зайвої не давала. Чуєте? Розмовляють. Як я готувала ці пиріжки, всьому причиною стала сметана, за яку я забула, і трішки вона в мене, як кажуть, підкисла. Тому я приготувала такі пиріжки. Як готувала, дивіться рецепт. Перш за все готовлю начинку, варене м'ясо. У мене була куриця і свинина. Я перекрутила через м'ясорубку і, щоб не товктати картоплю, перекрутила картоплю варену теж на м'ясорубку. Цибулину підсмажила на олії, додала перекручений фарш, трішки можна додати водички і протушкувати, щоб м'ясо стало однорідне. Можна не додавати, а з'єднати з картоплею, і фарш готовий. Сіль, перець, зелень, що ви любите по вашому смаку. І начинка нехай охолоджується. Класти в вареники, пиріжки тільки охолоджену начинку. Що для приготування цих пиріжків експериментальних, що я беру? У мене залишилося просто триста п'ятдесят, вилила сюди триста п'ятдесят мілілітрів кефіру, двісті двадцять, ну, двісті грамів сметани, теж це та сметана, що в мене трішки кисленька, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, е, олію ще не взяла, десь три столові ложки, п'ятдесят мілілітрів олії, е, чайну ложку соди, не гасимо. І я десь взяла, тут в мене дев'ятсот грамів, я зважила борошна, будемо дивитися. На таку кількість рідини піде десь сімсот-вісімсот грамів. Що перше, зараз я рідке з'єдную в мисці, додаю туди яйце, соду поки що забуваємо. Соду, як я і роблю пиріжки. Тут тільки одне, що я додаю сметану, саме завдяки сметані ці пиріжки будуть свіжими на протязі трьох днів. Але вони три дня не пролежать, тому що ми їх відразу з'їмо. По самому приготуванню я потім розкажу. Я буду сьогодні робити тоненькі, як бабуся робила. Ви можете робити такі, як пишненькі, як ми смажимо у фритюрі. Що мені подобається в цих рецептах бабусиних, що тут іде зовсім мало олії. Замішуємо тісто. Кефір, сметана. От я вирішила, тому що сметана дійсно трішки кисленька стала. Це розмішую. Додаю сюди сіль і цукор. Перемішую швиденько. Вибиваю одне яйце, з'єдную до однорідності. По солі попробуйте, тому що зараз така сіль, щоб тісто було солоновате. Якщо ні, то зверху потім пиріжки готові можемо присолити. Даю сюди відразу раз, дві столові ложки олії і трішки залишаю вже, коли будемо вимішувати в мисці. Куштувала на сіль, мені нормально. Так. І висипаємо просіяне борошно більшу частину, залишаючи десь грамів сто-сто п'ятдесят. Перемішуємо.
Вмішуємо борошно. Дивіться, немає. Оце дуже-дуже важливо. Уже в мене немає тут рідини. Бачите, в мене є така крихта, навіть уже тісто замішане. От саме, оце дуже-дуже важливо. Подивіться на стан тіста. Отаке воно. Бачите? Я додаю сюди зараз соду. Оце я висипала, я так, на, на око, чайна ложка, без, без гірки. І тепер додаю ще трішки борошна, бо я бачу, що не вистачає. І вже починаємо замішувати тісто. Тісто повинно бути не забитим. І вимішую тісто до однорідності. Ви можете в мисці, мені це незручно, ви знаєте, тому я присипаю трішки борошна, те, що в мене тут є. Сюди висипаю тісто. Дивіться, мисочка чистенька. І тепер трішки так руку оббираю і замішую тісто. Дивіться, тісто в мене замішане, вісімсот грамів. От залишилося те, що я вам казала. І тісто, дивіться, яка структура. От я його тримаю, і воно отак ось лізе, бачите? Тобто воно у мене трішки неначе липкувате. Так і повинно бути. Так, тепер цю мисочку так присиплю трішки борошном. І це тісто викладаю сюди. Накриваю серветочкою і нехай хвилин п'ятнадцять тісто просто відпочине. Що, пройшов час. Зараз я отут трішки отак присиплю борошном, куди буду викладати тісто. Бачите, нічого не прилипло, прямо відпало відразу. Зараз я його ще раз перемішу і поділю на частини, як зазвичай для пиріжків. Я зараз отак візьму пальчик і через палець, я називаю це, видавлюю тісто. Так, дивіться, я сформувала такі кульки, просто катаючи, ну все як завжди, отак. І можна прикрити їх плівочкою поки що, щоб не підсихали. І тут підсиплю борошна. Це ж у мене ці дев'ятсот грамів борошна я і виробляла, і бачите, в мене ще є. Це накрита в мене начинка плівочкою. Я трішки відкриваю. Вона ледь-ледь тепленька. І починаємо, бачите, як накрита, дивіться, яка вона м'якенька. Вона не обвітрюється і не береться грудочками. Можете додати сюди зелені. Так, тепер формую тут з краєчку, небагато в мене місця. Отак, ручка, можете качалкою, краєчки тонші, серединка товще. І викладаю в начинку. Я люблю начинки побільше, а ви вже там дивіться самі. І заклеюєте, як вам зручно.
Отак заклеїла. Пальчики у борошно. Ще раз пройшла цим шнурочком. Тепер отак гарно приминаю, роблю отаку, отаку, як котлета по-київськи, це для того, щоб начинка гарно розподілилася. І отак викладаю на стіл і теж прикриваю серветкою, щоб не обвітрювалися. І так всі пиріжки. Ви можете прямо смажити отак пиріжки, тоді вони у вас будуть такі, як на базарі. Але я буду робити тоненькі. Що я хочу сказати? Тісто тут таке враження, що воно тільки на др-, на дріжджах зійшло, я його перем'яла і роблю. Дивіться, яке тісто. Воно просто золоте. Ну що, пиріжки готові. Начинки в мене залишилося, дивіться, трішки зовсім. Я її прикрию цією ж плівочкою, її можна використати завтра чи на вареники, чи просто використати як гарнір. Борошно. Ось що залишило. Тобто дев'ятсот грамів я взяла, і оце ось у мене з усім, що, бачите, залишилося. Зараз я ставлю сковорідку, небагато олії, і починаємо з першого. Перший у нас пиріжок ось тут лежить. Ось, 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 ось. От ми з нього і починаємо. І я налила небагато, десь два міліметри. Візьмете отак, багато олії, будете смажити у фритюрі, він у вас буде, буде як біляш. Але я хочу зробити тоненькі, бо мені дуже подобаються бабусини пиріжки. Тобто я ще так підформовую, роздавлюю. Ви можете це качалкою зробити. Перевіряємо масло. Так, бачите, вже шипить. І викладаю пиріжки. Дивіться, як починають пузиритися, можете навіть отак обережно полити зверху, щоб запечатати їх. З однієї сторони, потім з іншої. Так, я думаю, що, бачите, тут видно, що підрумянилися. Отак. Отак перевертаємо їх і підсмажуємо з цієї сторони. Обсмажуємо. Підготовила тарілку із паперовими рушниками і сюди буду викладати. Я думаю, що ви все зрозуміли. Що, мої любі, пиріжки готові. Ось останні, як я на початку казала, дивіться, дивіться, які вони. І отакими вони будуть три дні, але вони не пролежать три дні. Диви, які пиріжечки. Зараз я знайду тут, де у нас є перший, де я обсмажила, бо ці всі гарячі. Жиру зайвого немає. Подивіться, які пиріжки. Просто, просто класнючі. І зараз будемо куштувати. Ну, звичайно, що гаряче таке не можна їсти, але хочеться гірше, ніж болить. Боже, яке тісто.
Подивіться, яке тісто. М'якусіньке. М-м, треба трішки присолити. Так, метод сусідки Лариси, він працює. Навіть, знаєте, приємно, коли так на пиріжки попадаються кристали солі. Із сметаною смак тіста набагато ніжніше і е, зовсім інший. Зовсім інший, ніж на, просто на кефірі. Ну, начинки в мене дуже багато. Давайте я от то дірву, щоб ви подивилися, яке тісто. Дивіться. Гаряче. М-м, ніякої соди запаха нема, абсолютно. Начинки можете брати будь-які, овочеві, м'ясні, які ви бажаєте. Навіть можна зробити із сиром, із соленим, із солодким. Те, що ви хочете. Так що отакі пиріжки ми сьогодні зробили, сметану використали і трішки новенький рецепт для себе відкрили. А я рада знову з вами повернутися до старого формату. Ви самі сказали, що так краще. Дивіться, і саме головне, приготуйте. Можливо, не сьогодні, а через тиждень, але обов'язково приготуйте, тому що це дійсно смачно, не потрібно ніяких дріжджів. Дійсно смачно.